Всім привіт! І я починаю свій день зі сніданку. Так, два. Ну що, розбити? І начебто нормально. Добре. Я сьогодні і завтра хочу поекспериментувати над собою. Ну, не те, що прям експериментувати, що капець, але тримай, синочок. Тьома, тримай. Будеш? А справа в тому, що в мене сьогодні повноцінних буде тільки два, хотіла сказати, сніданки. Два прийоми їжі. Це зараз. Я хочу поснідати яєчнею. Два яєчка розбила туди і трішки сосиски додала. І потім вже, коли прийде Костя, ми поїмо картопельку, яку я готувала всю позавчора з м'язком, і все. І на сьогоднішній день основний прийом їжі у мене буде закінчений. Але між цими прийомами я буду пити кефір. Да, замість того, щоб там бутерброди або ще щось, я буду саме заміняти це все кефіром. Це хочу зробити сьогодні, так? І завтра. Щоб не повністю, я взагалі хотіла пити 2 дні чисто кефір. Снідати яйцем і потім пити чисто кефір. Але щоб не настільки знущатись над своїм організмом, то я хочу все-таки ще один прийом їжі додати, другий, нормальний. Тому що я ще годую, і щоб це ніяк не повпливало на годування мого любимого синочка. Я вже приготувала брокколі і хочу запекти сьогодні йому яблучко. А ще хочу сьогодні Тьомика пофоткати, тому що я його так толком не пофоткала. Синочок, краще не відволікати, коли він так сам грається, в такому випадку краще його не чіпати. Знаєте, люди там починають худнути із понеділка, з першого числа, із нового місяця. А я от, да, середа. Да, яке сьогодні там 20 якесь число. Яке сьогодні число? 21, здається, да? А, да, здається, 21, з 21 числа в лютому місяці. Ну нічого. Поки Тьомик спав, я встигла тільки підсушити волосся, мила із Тьомою, а підсушити волосся і нафарбуватися, але нічого з ним так толком не зробила. А чого воно не піднімається? Де мій об'єм? Об'єм, ти де? Доїдала і згадала, що в нас є редиска. Редиска зі сметанкою – це просто топ-салат. Я навмисно брала, щоб їсти редиску, але треба поставити її на видне місце, щоб завжди можна було оп, побачити і з'їсти.
А ще Костя трішечки, Костя купував мені цей кефір і не догледів це lactose free. Та, в принципі, я думаю, без різниці. Lactose free чи не lactose free. Хотіла викинути цю мисочку з-під салату, але зрозуміла, що викидати її вже треба кавову машинку помити. Викидати її не треба. Це дуже класна тепличка, наприклад, для мікрозелені або якихось квітів. Мені здається, для мікрозелені якраз взагалі топчик. Дуже класно. Тільки помить, звісно, треба. Ага. Тьома! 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 Так, все, мультики виключаються. Все. Все. Давай гратися, давай. Чи ти гуляти хочеш? Тьом. Тьома. Тьома. Ти такий гарний. Куди йдеш? Єдине, що я сьогодні не зробила, а треба було зробити це з самого ранку, це зафіксувати мою вагу. Сьогодні вже робити це не буду, тому що я вже поїла, я попила каву з самого ранку, напилася води цілу купу. Тому зафіксую вже з завтрашнього дня. А поки після смачного обіду ранку, не знаю навіть як правильно це назвати, будемо зараз з Тьомиком розважатись, да, синок? Будемо розважатись? Та-да-та-дам. Я Тьомика вклала спать. Ви прикиньте, він прокинувся о 10-й і до 1-ї години не спав, тобто 3 години не спав. Потім я його намагалась вкласти спать. Він на 10 хвилин заснув, я його переклала. Він прокинувся і такий, типу, вже виспався. Я думаю, ну, в сенсі, тобто, почала його знову вкладати. А він не хоче. Догуляли ми до 2-ї години. Він ще такий активний, прям щось там розповідає, туди-сюди повзає по тій кроваті. Ми майже годину просто тусувались на ліжку. В общем, о 2-й годині, думаю, треба знову його пробувати класти. Він ні в яку не хоче. Я його колисала, вже колисала, колисала, колисала. Він такий щось там ого. В итоге я лягла, його так на себе всіх закинула, потрясла пару раз, ну як потрясла, колихала. І отак все. Дитина заснула, мабуть, і хвилини не було. І хвилини не пройшло після того, як я його отак от колисала на собі, його просто вирубило.
Я його переклала, ще приклала животиком, щоб він лежав, спав на ліжку. І я в шоці. Тепер сподіваюся, що він хоча б до 4-ї години поспить. Дуже на це сподіваюся. Ще щось ми на цих... А ще, коротше, ми вчора чи позавчора з Костю щось там спілкувалися, дивились на фотки. І знаєте, що він мені сказав? Типу такий каже, тобі так класно було, коли ти була з червоним волоссям. А потім він мені прямо сказав, що йому дуже хотілося, щоб я знову була з червоним волоссям. Але я не знаю, тут как би в мене скрізь ось довге волосся, довге волосся, тут довге волосся, та й тут довге волосся. А я не знаю, як мені буде з коротким. Мені здається, з коротким волоссям червоним буде не дуже. Треба пошукати додаток, який фарбує волосся, і подивитися, як мені буде. Дуже чи не дуже. Дівчата, я це зробила. Це щось. Я, в общем, знайшла, де можна зробити, типу, що у мене якийсь інший колір волосся. І там був прям мікс різного кольору волосся. І мені сподобався, ви не повірите, оцей блакитний. Ви погляньте, це і в мене прям я змінилася з цим кольором волосся. <laughs> Я не знаю. От серйозно, я не знаю. Але мені так сподобався. Буду думати. Єдина, знаєте, проблема — це те, що я не знаю, як вкладати своє волосся. Воно мене настільки бісить, що і рівне бісить, і підкручене бісить, і не вкладене бісить, і взагалі. Хоч бери кожного дня просто хвостика за цей, закручуйте і все. Тьома, ти куди? Ти куди зібрався? А що таке? А що трапилось? Ми гуляємо? Наші прогулки — це прогулки по магазину.
Все.
Дивіться, що ми знайшли. Я не думала, що таке навіть у Дані продається на даний момент. Я думала, що все, це не актуально.
Буде так.
Чому вони падали?
Ой.
То не ми. О, ми якраз Тьомі хотіли придбати щось наподобі такого, але щоб воно не скользило в ванночці. Але чи воно підійде під нашу ванночку, це питання. Диви, що тут типу такого ось продається. Але воно, мені здається, для нашої ванночки воно великувате.
Угу. Угу.
Да?
Угу. У нас маленька ванночка.
Угу.
Ні, ну може з часом придеться заміняти. Як він там не возмущається, ні?
Та ні, начебто нормально, пол роздивляється.
Пукає.
Пукає.
Угу. А, ну, що пукає в магазині, чим вдома.
<laughs> Точно що. О, диви, тут навіть захист є для шухлядок такого плану.
Угу.
Що тут ще таке цікаве є? Дитячий типу манеж, переносне ліжечко.
Угу.
Носочки. Машинки диви є.
Угу. Це для дорослих.
О, диви, тут навіть дитячі іграшки є. Тьома? Що скажеш? Ну, тут не хоче нажиматись. Ну, по-моєму, вона не дуже цікава, да?
Угу.
Це вже великий Тьома для такої іграшки. Є така от штука складати. Це наподобі, як у нас зараз є. Є таке щось. І більше, здається, нічого такого цікавого немає. Але ціни тут гарні. Так нічого немає. А це щось таке. А, це типу сортера, але бачите, тут типу 18+ все. Але таке діткам і раніше використовують, дають гратися. Не зрозуміло, що 18+. Ну ладно. Ух ти, диви, яка гарна. Це мисочка? Мисочка? Диви, яка гарна. Скажи.
Угу.
Костя дивиться на посудомийки, і тут така ось малесенька, що можна її ставити на стіл. Але в нас, мені здається, скільки посуди, що
Ні, ну нема сенсу її купити. Нам є сенс, знаєш, є маленькі.
вона маленька.
Отакі, мені кажеться, вона в ящик, там, де в нас панти стоять, мені кажеться, вона туди не влізе.
Вужча треба.
Треба вище, да.
Є вужче. Як воно відкривається, не зрозуміло, не хочу поламати.
Ну, пойди за низ.
Заниз? А, так, типу, да?
Ну, туди, от все.
Угу.
Мені здається, великувато.
Мені також так здається.
Мені подобається, коли мама з Настю жили в домі, отака от на вузи.
Ну, я пам'ятаю, да. Там гарненька, маленька.
От, то поїли, все кинули, помила.
Вузенька.
Вузенька.
Вона не то, що маленька, вона саме вузенька, да.
Вона глибока вниз, вона в далечину.
Ти куди йдеш? Куди тікаєш? Куди тікаєш? Куди тікаєш? <laughs> Ми самі вдома зараз. Костя поїхав відвозити ноутбук. Що таке? Іди почитаємо, йди. Диви, у нас така є данська книжечка. Це хто? Зайчик. Зайчик. Білочка. Ні, в нас набагато краще, до речі, цю книжечку. Іди сюди, Тьома. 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 Вона ще навіть напала. Тьома. Іди до мами. Іди книжечку почитаємо, іди. Іди почитаємо книжечку.
Це хто? Слон. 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 Зайчик. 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 Крокодил. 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 Зебра. Зебра. Оце зебра. Коала. Диви, тут коали вушко пищить. Коала, спить коала, бачиш? Коала. А це бегемот. Хіпу, бегемот. Побачив, побачив камеру. Тьомочка, ти обережно її кидай, бо в неї дуже важка ця <laughs> доля. В неї дуже важка дерев'яшка. Не виходить, не виходить. З'їсти не виходить пінгвіна. Да. Ну, нічого страшного, синочок. Ну і не сумуй. Не сумуй. Ганяє його по цьому полу. Тьом, все окей? Наше вечір, я Тьомка вклала спать. Уже двічі навіть. Тому що він прокинувся, приходилось його доколисувати. А ще Тьомик мені сьогодні порвав цепочку. І да. І він роздивлявся, роздивлявся, у мене тут така от ластівочка була на цій цепочці. Він роздивлявся, трішки потягнув легесенько так, причому не дьорнув, там, не зачепив випадково. А легесенько просто потягнув. І дивлюсь, ласточка вже все, полетіла. Полетіла ласточка, як воно прям в тему сказано. Так що да, наш дизайн власного виробництва. Да, так що таке. Будемо вже відпочивати. Ще домила посуд. <laughs> Сьогодні Тьомика кормили максимально, як він хотів. Сам їв. Да, приходилося вмивати. Так що таке. Будемо вже відпочивати і все. Тому хочемо подякувати за перегляд нашого влогу. Не забудьте поставити вподобайку. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал. І побачимо вже в наступному відео.